Good morning, children. Good morning, teacher. Ви відповідаєте Good morning, teacher. Доброго ранку, вчителю. Open your book, please, page 117. Відкрийте підручники, please, будь ласка, page, сторінка 100, 117, 17. Окей, let's answer the questions. Давайте відповідати на питання. Окей, number 12. Number 12. Is she slim? Є вона струнка? Пам'ятаєте, слимак, струнко. Є вона струнка? Yes, she is. Так, вона є. What is it? Що є це? Відповідь вибудовуємо з кінця. It is – це є, оскільки рука одна, ми говоримо a hand, рука. Це є одна рука. Number 14, номер 14. What, що, is she, вона, wearing, носить, або в що вона одягнена. What is she wearing? Відповідь будуємо наступним чином. Спочатку she, вона, is є, wearing одягнена, вона є одягнена. І потім називаємо слово, в що вона одягнена, trousers. Оскільки в нас штани, це множина, артикль «a» ми не ставимо. She is wearing trousers. Вона є одягнена в штани, або вона є носить штани. Number 15, номер 15. Is he bored? Є йому нудно? Погляньте, у нього ротик відкритий. Хіба ж це йому нудно? No, he is not. Ні, йому є не нудно. Йому не нудно. No, he is not. Зверніть увагу. Речення починається no і закінчується not. Ми в українській мові говоримо так само. Дивіться, ні, йому не нудно. Ні, не нудно. А тільки в українській мові заперечна частина ставиться перед дієсловом, а в англійській мові після. Дуже зручно запам'ятовувати на початку речення та в кінці. No, is not. Давайте тепер подивимося аналогічні питання. Number 12, номер 12. Is she fat? Is she fat? Є вона товста? No, she's not. No, she's not.
What is it? Що є це? Відповідь вибудовуємо з кінця. It is – це є. Нога одна, тому a leg. It is a leg. Це є нога. It is a leg. Це є нога. Number 14. What is she wearing? Що вона одягнена? Вибудовуємо наступним чином. She is wearing. Вона є одягнена, і це в нас з вами shorts. Шорти – це множина, тому артикль «a» не ставимо. She is wearing shorts. Бачите, у нас тут слово trousers обведене, а ми його змінюємо на слово shorts, на слово шорти. Number 15. Is he surprised? Є він здивований? Is he surprised? Так, ротик відкритий, він здивований. Обираємо yes, he is. Так, він є. Next, number 16. Number 16. Is he tall and slim? Є він високий і slim, стрункий? Є він високий? Так, він високий. А є він стрункий? Ні, він не стрункий. Дивіться, як будуємо відповідь. Ми з вами спочатку говоримо те, з чим ми погоджуємось. He is tall. Він є високий. Потім говоримо but. Але he isn't. Він не є slim, стрункий. He is tall, but he isn't slim. Але він не стрункий. Тепер дивіться, в нас у підручнику був опис тата прибульця. Так от, він був низький і був у нас стрункий. Низький і стрункий. Що ми робимо? Дивіться, ми беремо ось ці два слова slim і tall і змінюємо місцями. Тобто, тепер ми говоримо, хвилиночку, тепер ми кажемо he is slim, він є стрункий, but, але he isn't, а на це місце ставимо tall, але він не високий. He isn't tall. He is slim, він є стрункий, but, але he isn't tall, він не високий. І це буде опис тата прибульця.
Number 17. What are you wearing? What are you wearing? В що ти одягнений? Якщо вас запитують, в що ти одягнений, логічно, що починаємо з я. I, тепер є одягнений, є буде am, I am wearing, я є одягнений, і перераховуємо. Наприклад, зараз я одягнена a t-shirt, a, оскільки одна, пам'ятаємо, весь одяг, який угорі, буде з артиклем a, a t, ну, давайте ось так я умовно скоротю, a t-shirt, і потім говорю слово and, a t-shirt, and jeans, jeans теж скорочу ось так, G, A, N, добре, повністю напишу. I am wearing, я є одягнена, a t-shirt, одну футболку, and і джинси, артикль не ставимо, бо це множина. Так, number 18, номер 18. Is she young? Ми говорили, Яна молода. У нас бабуся не молода, тому ми говоримо no, she is not. Ні, вона не молода. No, she is not. No починається, not закінчується. А ось вже у 18-му аналогічному реченні is she young? Є вона молода, то ми говоримо yes, she is. Yes, she is. Так, вона є. And next, наступний 19. Question 19. Питання 19. What is it? Відповідаємо з кінця. It is a mouse. Це є один рот. 19. Аналогічне. What is it? Відповідаємо з кінця. It is – це є, оскільки носик один, говоримо артикль a, і ніс англійською буде nose. It is a nose. Ось так починаємо. It is a, а потім nose. It is a nose. Окей. And last, і останнє. What is she wearing? What is she wearing? В що вона одягнена? She is, вона є, wearing, одягнена. She is wearing, сорочка одна, тому a shirt, a shirt. Футболка t-shirt, сорочка shirt. She is wearing a shirt.
Number 21, номер 21. Are they old? Є вони старі? No, they are not. Або they aren't можна скоротити. No, they are not. Ні, вони є не старі. No, they are not. Number 20. Is he happy? Is he happy? Є він щасливий? Погляньте, він не щасливий, він втомлений. Тому ми говоримо no, he is not. No, he is not. Ні, він є не щасливий. І переходимо до аналогічних речень. Дивіться, у 22-му ми слово shirt, сорочка, змінюємо на слово dress. І що в нас виходить? What is she wearing? Що вона одягнена? Ми говоримо she is wearing a dress. Вона є одягнена в сукню. В 21-му are they old? Дивимось, є вони старі? Yes, they are. Так, вони є старі. Yes, they are. Так, вони є. Окей, and 20. І 20. Is he happy? Є він щасливий? Поглянь. Так, він щасливий, тому ми говоримо yes, he is. Yes, he is. Так, зараз ми з вами повторюємо написання друкованих літер. Повторюємо з вами маленькі літери, вони нам потрібні для контрольної роботи. І так, дивимося, звук Е. Бачимо українську А, пишемо українську А. Звук Б, дивіться, він ось такий. Йому треба накинути шапочку і виходить прописна українська В. Далі, звук К, бачимо українську С, пишемо українську С. Звук Д, дивіться, ось він пишеться ось так. Хвилинку. Ось він пишеться ось так, бачите, друкований. Йому не вистачає хвостика, тому домальовуємо хвостик. І виходить ніби А, ось наша А з довгим уверх піднятим хвостиком. Далі бачимо маленький український Е, пишемо Е. Далі Ф. Ф. Дивіться, друкований Ф маленький пишеться ось так. Маленький, ніби жаба, frog, наїлася комариків і неї від ваги розтягнулося пусько. Як українська В прописна, тільки з довгим животиком вниз. Далі Г, схоже на Д українську, тому пишемо Д. Х. Дивіться, нашій з вами Х не вистачає тільки капюшончика. Ось раз і раз. Х починається як В прописна, закінчується як Ф.
Далі бачимо І, пишемо І, Дж. Дивіться, ось вона у нас ось така друкована, а ми просто хвостик закриваємо. К. К. Ось вона в нас ось така. Починаємо як В прописну, а тут ось так раз, і виходить ось така краса. Дивіться, починаємо як В прописну, а закінчуємо як Я в другу сторону. Ось вона, наша К. Далі Л. Вона в нас як Е висока. Л. Бачите, капюшончик накидаємо і виходить як Е висока. Тут це паличка, а тут як Е висока. Далі, звук М. Так і пишемо, як українську Т. Звук Н пишемо як українську П. Бачимо О, пишемо О. Дивіться, звук П. Бачимо українську Р, пишемо Р, тільки закриту. Так, звук В не повторюємо, він рідко зустрічається. Р пишемо як Ч. С змія. Дивіться, ми з вами можемо схитрувати. Якщо ви забули, як пишеться, пишете друковану, потім ось тут хвостик додаєте і тут для з'єднання. Ну, або ж одним рухом, у кого вже виходить. Далі Т, все так само, як бачимо, так і пишемо. Тільки бачите, ось тут хвостик угору має бути височенький. Так, звук А пишеться як наша И, як бачимо, так і пишемо. Так, звук В, дивіться, друкований ось такий, прописний як И з піднятою вгору ніжкою. Так, отже, давайте ще раз. В пишеться як И з піднятою вгору ніжкою. W пишеться як Ш, ось вона, бачите? Пишеться як Ш з піднятою вгору ногою, не опускаємо. Звук С пишеться як наша Х, нічого складного. Звук Й пишеться як наша У, теж нічого складного. І останній звук З пишеться як українська З, нічого складного. Більшість звуків схожі. Давайте ще раз з вами поглянемо ті звуки, які пишуться не так. Значить, Б пишеться як В. Далі Д. Ой, пробачте. Д пишеться так само, тільки хвостик для з'єднання. Ф пишеться як В з довгим животиком. Так, Х починається як В прописна, закінчується як П. Дж Закриваємо. К. Починається як В прописна, закінчується як Я в другу сторону. Далі Л пишеться як Е високе. Так, Р, значить, друкована ось так, прописна як Ч. С змія дуже схожа на вісімку. Т, як бачимо, так і пишемо. А пишеться як И, В і W піднімаємо ніжки вгору. Кс пишеться як Х, Й як У, З як, ну давайте, З ось так, а прописна ось так. Це, в принципі, все, що вам треба запам'ятати. Ну що ж, переходимо до виконання контрольної роботи. Угорі в зошиті пишемо Control Work, контрольна робота. Write the words, напишіть ці слова, to make, щоб зробити chain, ланцюжок. Остання літера одного слова, початок іншого. Дивіться, я вам вже трішечки допомогла. Дивимося на підказки. Dress – сукня, shorts – шорти. Далі дивимось, має бути початок на с, кінець на ти. Ось воно, shirt – сорочка, сюди вписуємо. Далі наступне слово початок на т і закінчення на т. T-shirt, ось сюди пишемо. Початок на Т, закінчення на Т. T-shirt – це у нас футболка, tracksuit, ось сюди пишемо спортивний костюм. Далі на T починається, на С закінчується. Trousers – штани. Далі на С починається, на С закінчується. Socks – шкарпетки. Ну і sweater – це светр. Пишемо вже готовий ланцюжок. Пишемо завдання 1 і переписуємо слова через кому. Слова через кому. Так, щоб утворився ланцюжок. Можете через стрілочку, якщо вам зручно. Так, наступне завдання. Дивіться. Read, read, прочитай and color і розфарбуй parts of the body, частини тіла pink рожевим, emotions blue, емоції синь, clothes yellow, clothes yellow, одяг жовтим. Що ми з вами робимо? Ми спрощуємо собі завдання. Ми беремо, малюємо В зошиті пишемо завдання 2, ось так, завдання 2, і трьома олівцями малюємо через лінію косу. Тобто в одній лінії написали, одну пропустили, в другій, ось тут пропустили, ще написали, ще пропустили косу лінію і знову написали. І так ми собі малюємо трьома кольорами, прямокутнички розфарбовуємо. Хочете, можете кружечки зробити, ось так, кружечки кольорові. І тут пишемо всередині в рожевому тіло, в блакитному пишемо емоції і в жовтому пишемо одяг. Якщо немає олівця кольорового, то ви просто малюєте прямокутничок і пишете тіло, дві крапки, емоції, дві крапки, це якщо немає олівця, і одяг, дві крапки. І тепер починаємо вибирати. Дивіться, face. Face – це лице, Facebook – книга облич. Отже, це до тіла. Далі дивимось nose – це ніс, теж до тіла. Далі дивимося trousers. Trousers – це штани. Отже, це до одягу пишемо. Shirt, shirt – сорочка, теж до одягу пишемо. Scared – страшно, scared – страшно, це емоції. Сюди пишемо. Далі shoes, shoes, горобців ганяємо від черевичків. Шу, шу, ідіть геть. Shoes, це в нас буде до одягу. Ось сюди mouth, mouth, рот. Це тіло, це буде ось сюди. Далі, ось це в нас з вами слово ears. І, Р оглушуємо до А, С до З, І, А, З. У нас був віслючок І, А, і в нього були довгі вуха, тому ears – це вуха, це сюди, це до тіла. Angry, angry birds, злі птахи. Це в нас емоції. Не забувайте коми ставити між словами. І останнє слово bored. Хлопчику Борі на уроці bored, нудно. Це теж до емоцій. Ось таким чином у вас має бути виконані ці рядочки. І останнє завдання. Дивіться, ось це ми не переписуємо. Ми з вами читаємо, перекладаємо і у відповіді вписуємо лише імена. Let's try. Давайте спробуємо. Дивимося. Is tall and fat. Це в нас одиничку ми робимо. Number one. Is tall. Tall – це високий. Високий в нас Сем. And fat і товстий. Ну, Сем не товстий, тому високий і товстий підходить Еді. Вставили.
Так. Далі tall, tall, високий, високий в нас Сем і високий Еді. And slim і стрункий. Slim, стрункий. Це в нас Сем. Це нам підходить. Is strong. Робот stronger – сильний. Сильний в нас Сем. Тому тут ми пишемо Сем. Пишемо прописом. Ось так. Сем. Так, четверте, number four. Is short. Short – короткий. Так. Short – короткий, and slim – і стрункий. Короткий і стрункий. Підходить Алекс. У четвертому пишемо лише ім'я з великої літери. Алекс. Так. Is wearing, п'яте, is wearing, є одягнений shorts, шорти and t-shirt, шорти і футболку. Це в нас знову Алекс. Значить, у п'ятому пишемо Алекс. Number six, номер 6. Is wearing, одягнений a tracksuit, спортивний костюм. У шостому одягнений в спортивний костюм у нас з вами Еді. Пишемо в шостому. І сьоме, number seven, номер 7. Is wearing, є одягнений jeans, джинси and shirt і сорочку. В джинси і сорочку в сьомому реченні, сьома відповідь буде Сем. В джинси і сорочку вдягнений Сем. Так, ще раз нагадую, ось це ми не пишемо, пишемо лише імена. Lesson is over. Урок закінчений. Goodbye.